Завдяки доказовій базі Служби безпеки України довічний термін ув'язнення отримала агентка Ф С Б, яка діяла на Черкащині. Вона збирала і передавала інформацію спецслужбам Росії. Головними цілями ворога були об'єкти військової інфраструктури Сил оборони. Для виконання ворожого завдання вона виїжджала на місцевість, проводила розвідку і через анонімний чат передавала координати та детальний опис українських об'єктів. У ході спецоперації у квітні минулого року співробітники Служби безпеки України затримали держзрадницю. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав її винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Їй присуджено найвищу міру покарання – це довічне ув'язнення з конфіскацією всього належного майна.